На Укрпошті презентували нову поштову марку «Українська мрія». Її авторкою є одинадцятирічна волинянка із Любомля Софія Кравчук. Біля будівлі головпоштампу у Луцьку черга. Люди прийшли, щоб придбати марку, яка сьогодні вперше виходить у світ. Філателіст Олександр Луцака розповідає, колекціонує марки сорок п'ять років. Аби придбати їх, прийшов завчасно.
Я взагалі, я філателіст, я збираю всі марки. І спецпогашення для філателіста – це значна подія, яку з нетерпінням ждуть всі філателісти. Комплект. Мені хватить, я не на продажу, а для себе, для історії, на пам'ять.
На новій марці зображений український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Олександр Поліщук клеїть марки на конверти і листівки. Каже, цього дня вони особливо цінні для колекціонерів.
Конверт першого дня, то е, на презентацію прийшов і хочу проштампувати конверт. Це вже історія. Це залишиться, да, для внуків, для дітей.
О дванадцятій годині відбулось спеціальне погашення марки «Українська мрія». На конверт із нею нанесли штемпель, на якому зображений літак та вказане поштове відділення. Це роблять у день презентації марки. Зі слів керівника Волинської дирекції Укрпошти Івана Люсака, цього разу спецпогашення можна буде зробити протягом двох днів.
Випустила не тільки маркований конверт, а й випуск, випустила марковану картку і, відповідно, марку. Це блок, він складається з шести марок. Тираж випущений – це три мільйона примірників, і, відповідно, в блоці шість штучок. Тобто п'ятсот тисяч таких блоків буде реалізовано у нас. Марка, вона вводилась в обігу тільки по Україні.
Авторка поштової марки Софія Кравчук намалювала цю ілюстрацію ще до війни для участі у конкурсі «Що для мене Україна». У травні вона розповідала знімальній групі Суспільного, що найбільший літак був для неї символом України. Разом з керівницею студії образотворчого мистецтва Оксаною Богутою займаються в міському будинку школяра.
Ось ця Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія, тому що тут Мрія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, е, на такому птасі жар-птиця. Е, і оце от тигривий е, такий е, самоліт. Е, ну і ось е, така незвична птиця.
Емоційна дія кольору, ну, емоція дівчинки. Напевно, ті заплющені очі, то таке відчуття якогось такої стану спокою, блаженства, рівноваги, мабуть, те, чого нам зараз не вистачає. Коли треба взяти участь в конкурсі, вона ніколи не питає, що мені за те буде. Вона каже, добре. <laughs> Вона активна учасниця. Це ще в нас перші кроки, ми тільки в п'ятому класі. Я думаю, що таким от діткам дається зверху.
Із тримільйонного тиража марки «Українська мрія» для продажу у волинських відділеннях Укрпошти надійде дев'яносто тисяч екземплярів. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.